Ті, хто не хоче допомагати населенню України, виїхавшому з окупації і з-під обстрілу, повинні піти у відставку. Верещук і Жолнович на вихід. За Чонгар, за бездіяльність, коли люди знаходилися і знаходяться в окупації, за те, що не допомагали жодним чином, за те, що немає жодної програми реінтеграції, за те, що немає жодної програми підтримки, за те, що відібрали у людей навіть ті дві тисячі В П О, котрі були. За свою бездіяльність вони повинні піти у відставку. Петиція, створена партією Європейської Солідарності, буде знаходитися тут і в описі до цього відео. Не мовчіть, підтримуйте, будь ласка. Нам треба боротися, ми не повинні складати руки, ми повинні стояти на своєму, ми повинні захистити свій народ, раз не може захистити нас влада. Верещук і Жолнович у відставку. Слава Україні!